Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як завантажити G P X файл у Google Maps на iPhone та Android. Коротше, на телефоні. Заходимо в Google, пишемо Google Maps чи в інший браузер, відкриваємо. Відкриваємо Google Maps. Так, секундочку. Далі тиснемо на три смужки, і тут є мої карти. Натискаємо. Тут справа внизу тиснемо на червону кнопку «Створити». Ось. І відповідно тут можна створювати карти. Але нам треба завантажити свою карту, тому тиснемо на легенду «Імпорт». І тут вибираємо, звідки завантажувати G P X файл з Google Диска чи з телефону. Ось, на цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!